І святим Його словам я душею підношуся, край небесний, де він сам. Я душею підношуся, край небесний, де він сам. Мій Спасителю Ісусе, ти є добрий пастир мій, мій Спасителю Ісусе, я вже вічно буду твій. Я надіюсь на Ісуса, на Його святу любов. Я йому служу й молюся, Він пролив за мене кров. Я йому служу й молюся, Він пролив за мене кров. Мій Спасителю Ісусе, ти є добрий пастир мій, мій Спасителю Ісусе, я вже вічно буду твій. Мій Спасителю Ісусе, я вже вічно буду твій. Як приємно знати Бога, Духом пробувати з ним, підкріплятись Його словом і ходити завжди з ним, підкріплятись Його словом і ходити завжди з ним. Мій Спасителю Ісусе, ти є добрий пастир мій, Спасителю Ісусе, я вже вічно буду твій.
Брати і сестри, скажем слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Я думаю, не будемо судити друг друга сильно. Якщо б ми були на місці тих людей, які потеряли все, хату, все, то ми теж б дивилися, коли та війна закінчиться, і майже б більше молилися, як молимося зараз. І я вірю, що брат Толік теж більше молиться, тому що хочеться вернутися туди, але там іде війна. Ну що зробимо? Дасть Бог, я думаю, то та війна пройде. Недавно брат Андрій нам говорив, що е, оттуда, з Востока, масово вийшли служителі. Діакона, і пресвітера, і, коротше, полишали церкви, повтікали. І полишалися там сестри самі, без пресвітерів, без нічого. Ви знаєте, я так думав деколи, а ко їх навбирав туди? Ко їх таких навбирав, що вони все полишали? І це ще одно, що ко їх навбирав. А далі ко їх нарукополагав?
Ко? Таких служителів. Далі нам брат Андрій теж розказував за інтерв'ю, як брат із Сполучених Штатів прийшов, і тут у нього один брав інтерв'ю, і каже, на границі з Мексикою вже суть. І вже дзвонять, а там велика церква. Ми пресвітери. І він їм каже, ну хорошо, що ви пресвітери, ну або у нас є пресвітер. У нас є пресвітер, нам не треба пресвітерів. Брат Андрій, і брат Володя, і брат Віктор були там і наникалися, я думав, доста. Вони були по шість місяців, по декілька разів, наникалися доста. На все. Я був трохи мало більше, я майже видів мало більше. Єдна біда є у світі зараз, що багато пресвітерів плачені, їх платять просто, гроші їм дають, і вони служать. І все. І це є біда. Ми дивимося в Писанні за останній час, що церква слабне. В Писанні дивимося, що церква слабне. Церква не та, яка була при Христові. Церква заслабла. Але Писання указує, що церква, священники можуть мати лікарства для того, щоб вилікуватися. Хорошо би було, якщо б люди ці лікарства приймали. Я не буду зараз говорити на тему із Біблії про те, що я почав трохи. У мене зараз друга тема, але таке трохи вступлення зробив. І на цю тему дуже багато є місць з Писання, що є, що було і що буде. Но я зараз, браття і сестри, буду говорити на тему, чому Бог наказав перший світ. Яка була того причина? Чому Бог наказав перший світ? Яка причина того була? І в Битії в шостій главі, в п'ятому віршові ми читаємо. Помышления їх серця були зло во всякое время. Думали, неправильно думали. Зло було во всякое время.
І це була біда. Це була велика біда. Я трохи хочу говорити про серце. Матфія, п'ятій главі, восьмий вірш, ми читаємо такі слова. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. У Псалмі п'ятдесятому, дванадцятим віршом ми читаємо. Серце чистоє сотвори во мені, Боже, і тривалого духа в мому нутрі віднови. Еклезіаста в одинадцятій главі, дев'ятим віршом читаємо. Веселись, юноша, в юности твоей, и да вкушает сердце твое радости во дни юности твоей, и ходи по путям сердца твоего и по ведению очей твоих, только знай, что за все это Бог приведе тебе на суд. Ще у Матфея, п'ятнадцята глава, дев'ятнадцятий вірш пише так. Ибо из сердця исходят злые помыслы, убийства, прелюбодеяния, любодеяния, кражи, лжесвидетельства, хуления. Браття і сестри, в Біблії ми читаємо, що серце може бути доброє, серце може бути злоє, серце може бути смиренноє, серце може бути лукавоє, гордоє, надменноє. Серце чоловіка. І Христос каже, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні чисті серцем. Знаєте, як сильно розумів це президент Давид. І після гріхопадіння він молить Бога. Серце чистоє сотвори во мені, Боже, і дух правий обнови внутрі мене. Давид прекрасно розумів, що якщо серце буде нечистоє, то він Бога не зможе увидіти. Що би він не робив? Браття і сестри, як сьогодні люди, і багато навіть християн, обмануються.
Треба служити Богу від всього серця. Ми читаємо від Битіє і до послідньої книги Откровення, де Бог призиває людей від чистого серця служити Йому, всьою душею, всією кріпостю, всім розумінням, від чистого серця, щоб людина служила Йому. Але як то мати серце, серце чистоє? Як чистоє серце мати? Еклезіаст пише до юноші: ходи путями, якими влече серце твоє. Но знай, що Бог тебе приведе за все на суд. А уже сам Ісус Христос в п'ятнадцятій главі Мойсея каже: із серця чоловіка ісходять злиє помисли, убійства, і там іде перечислення. Із серця воно сходить. Як зайшло туди та біда? От за то, що то було у перших людей, Бог їх наказав, Бог їх істребив. Ми бачили перед зібранням, прямо перед зібранням, що було у нас, погода, яка була. Спочатку дощ. Ви знаєте, то проходило за несколько минут. Я рідко бачу дощ, щоб йшов дощ з Мукачева. От буря почала йти з Мукачева, хмари, гриміт. І воно прийшло в течение там півчаса. І ми бачимо, злива мощніша, а за тим град паде. Ну, не такий дуже сильний град, але паде град. Браття і сестри, де мудреці цього світа? Професори, вчені, безбожники, атеїсти, де суть? Остановіть. Ну, якщо ви такі дуже розумні, остановіть. Ні, боїтеся. Ви не можете. Ви навіть гримота боїтеся. А кажете, Бога не є. Бога не є, а такий страх нападає. Як ото так? А суда Божого не бояться, браття і сестри. Суда Божого люди не бояться. Не бояться казати, Бога не є. Не бояться йти тими путями, які сьогодні, якими сьогодні ходять, безбожними путями, гріховними. П'янство, розврат. Колись якое був. Колись який був моральний упадок у світі. Як братями вже було напомнито, такі закони приймають, ужасні закони. В тих державах, де держави узаконено було християнство, в школах молилися, в школах читали Біблію. Зараз узаконюють безбожіє. І думають, що манна далі буде падати. Падати з неба буде одна за другою. Манна прекращається. Браття і сестри, церкві Христові, отдельному кожному чоловікові, жінці, нам всім потрібно знати, що грядуть часи важкі на землю. Про це пише Откровення. Про це пише Откровення. Важкі часи йдуть на землю. Прийдуть такі часи, що людина буде робити просто для того, щоб поїсти. Щоб їсти просто.
Ті часи, ми готові до того. А при тому, коли людина буде мати хліб, а ще когось буде ближній, який його взагалі не буде мати. І тоді прийде іспитання віри. Чи зможеш розділити його з тим, який не має хліба? Чи зможеш його розділити? Чи, може, будеш думати за себе, як вдова казала? Я приготовлю кушання для мене і для сина, і помремо. Все, все, голод. А сьогодні так не ціниться тою продукцією, тою, тою їдою. Не ціниться, люди не цінять то. Перекидують, передивлюються, перебирають. То добре, то недобре, то вкусне, то невкусне. А як буде сірий, черствий хліб, що тоді буде? Я думаю десь говорити на тему, коли буде жажда Слова Божого. Жажда Слова Божого, а його не буде. Слово Боже забереся з землі. Хліб забереся, а далі Слово Боже забереся. Світ знає сьогодні, браті і сестри, не так, як у нас зараз ще тут. А світ знає, де немає хліба сьогодні. Немає хліба, голод. І предсказують люди, що він увеличиться. Недавно закінчився той договор, де Росія зобов'язалася із України продовжати зерно відправляти в бідні страни. Вони контролюють море, і кораблі не можуть зерно вивозити. А вчора повіли, прекращаємо, зерно далі вивозитися не буде. Але там чекають хліб, там чекають зерно. Прийдуть бедствія на землю. За що? Помишлення людей спорчені вже, все. Серце недобре. Серце, поряд, бардак страшний. Люди сидять в одному. І лепили, покупали, женилися. І не думали, що приходить конець. Не думали. А знаєте, в Писанні є написано, що буде падати град величиною в талант. Ми бачили град сьогодні. Маленький такий дрібний, да? А як чотирикіловий почне падати? чотири кіло. Що тоді буде? Хто де скриється? Браття і сестри, дорогі слухачі, будьмо готові до важких часів, які грядуть на землю. Але якщо серце буде в мирі з Богом, То навіть ці важкі часи Бог буде давати сили людям проходити. Питання, чи ми є з Богом? Чи Бог є в нашому серці? Чи серце наше є чистоє? Славік в неділю казав, ну я не іслідував, але Славік казав, що приблизно в сутку серце качать около десять тисяч літрів крові, перекачує. Ото около десять тонн. Колись ми раніше мали, коли не було води такої, як зараз, то мали малиші такі. Ми купляли малиші, в колодязь спускали його, і воно качало. І воно качало воду. І треба було, поки ту тону накачає, чекати, поки той малиш качає, качає. От представте, серце, яке воно маленьке, і за сутку може перекачати десять тонн води. Бог його таким зробив. Воно може засорятися даже. Серце наше може засорятися від різних причин. Але Бог дечого зробив таке, що його може укріпляти. От продукти нас окружають такі, що кажуть врачі, чеснок допомагає серцю. Чеснок, простий чеснок, який у кожного може рости, який можна задешево купити, укріпляє. Укроп, простий укроп. Бог заложив в нього, щоб людині допомагати. Бо людина лишилася, коли серце погано зробилося в Єдемі, людина лишилася того, що там було. А вона могла жити вічно, якщо б була не згрішила. Але Бог помилував. Христа послав для того, щоб людина не пропала повністю, щоб не пропала в гієну вічну ніколи, туди не, не пішла на все. То послав Сина свого єдинородного, написано, щоб всякий віруючий в нього не погиб, но мав життя вічне. Щоб посредством крови Ісуса Христа серце могло стати чистоє. Кров Христа омиває серце людини. І я вірю, вона працює і буде працювати, поки ми будемо на землі. Хай нас Господь, браття і сестри, благословить, хай нам допоможе мати серце чистоє. Ми знаємо, є такі врачі-кардіологи. Кардіологи, які вчаться, дивляться за серцем. Раніше їх так не було, зараз є. Вони. І коли люди деколи приходять до медиків, вони кажуть, треба зробити кардіограму серця. Як серце працює. І посилають і апарат, апарати такі, які показують кардіограму. А як працює серце духовне? Серце духовне, як воно працює? Бог дивиться на нього, на то серце, дивиться, яке воно, і хоче, щоб з серцем чистим людина пішла із цього світу. Ми на прошлу неділю, а на прошлій неділі з жінкою були на двох похоронах. Одну родичку ми хоронили в Єдиноградові і були на похороні в Шаланках, де циганка померла.
І дивишся, одна жінка прожила більше сімдесят років, і слухаєш про ню чужих людей, які її просто знали як християнку, і такі свідетельства йдуть, думаю, а як я помру, а за мене що будуть казати? Що будуть за мене казати? А за ню тако, такі хороші йдуть свідетельства. Жінко, друга циганка, до сімдесят не дожила, і Володя розказував там на похороні, яке вона мала важке життя. Знаєте, важко підніматися тим людям, які дуже бідно живуть. А вона жила бідно, треба було дітей воспитувати. І я бачив там дітей, і майже внук кругом того е, деревища, там проходило той похорон лише один час, всього діла один час проходив, вони стояли там. І одна з них дуже плакала, дуже плакала. Там майже внучка сильно теж плакала. Щось та бабка поклала їх на ноги, давала їм життя, що могла, що в її силах було. Але якщо вони мали серце чистоє, то тут це земне життя закінчилося, все. Болі, трудності, все, все закінчилося. І переходить туди, де вже нема болю. Скільки би, браття і сестри, людина на цьому світі не собрала, що би вона не робила, рано чи пізно життя закінчиться тут, на цій землі. Рано чи пізно воно закінчиться. Питання, як ми управляємо нашим часом, як ми живемо з Богом, скільки часу ми проводимо із Богом, як ми молимося, як починається взагалі наш, наш день, як ми починаємо наш день, як слухачі, всі, хто слухають, як ми починаємо наш день. Чи встали, помилися і давай бігом до роботи, і труди, заботи, і так далі, і так далі. Чи первоє ми йдемо до Бога, ми йдемо в нашу тайну комнату, ми стаємо на коліна, ми іщемо лиця Господнього. Як Давид, з раннього утра іщу тебе, з раннього. Я спав, а от я пробудився. Боже, ти де? Ти чуєш мене? Вибачай мене, що я робив неправильно. Веди мене твоєю рукою, бо я без тебе ніщо. В Біблії ми читаємо, Христос сказав своїм ученикам, своїм, яким дав власть ісціляти хворих, воскрешати мертвих, ізгоняти бісів. І каже їм, без мене не можете робити нічого. Без мене нічого. Я дивлюся деколи, як прославляють служителів сильно. І служителі великі. А служителі слухають, і їм так приятно і той єлей на голову. Я думаю, що ви робите? Що ви робите? Павел писав.
Ми служителі, ми, ми тільки посланники, ми раби Господні. Ми взагалі нічого. Без Господа ми нічого не можемо зробити. Він казав, апостоли казали, серебра і золота в нас немає. Ми би тобі дали. Ну, ти больна людина, ми би дали тобі. Но в нас цього немає. Хай Господь благословить нас і поможе нам жити для Нього, йому вічна слава. Амінь. Будемо молитися.